Уважаемые телезрители, в этом году, как никогда, идут большие изменения в законодательстве, которые связаны с желанием нашего президента и правительства провести множество реформ, направленных на то, чтобы действительно усовершенствовать работу механизма экономики, а также механизма получения налогов. С 1 сентября в этом году введен податковий новый податок на нерухоме майно. Именно о нем мы сегодня хотели бы поговорить с начальником управления оподаткування фізичних осіб Дергачівської МДПІ Лучшою Людмилою Миколаївною. Людмила Николаевна, скажите, ну этот и закон, и, в общем-то, налог, как бы весь процесс налогообложения вступил в действие. Ну, во-первых, что является основанием для исчислений? И каковы, так скажем, общие подходы в его проведении?
Зрозуміло. Значить, статтю 265 Податкового кодексу України введено в дію дійсно місцевий новий податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. І вступає він в дію з 1 січня 2013 року. Податок на нерухоме майно є додатковим джерелом надходження до місцевих бюджетів України і очікувані надходження по всій Україні просчитуються на рівні 75,2 мільйонів гривень за рік. Податок на нерухоме майно є своєрідним вимірювальним механізмом реального, а не формального задекларованого багатства громадян України. Оподаткування нерухомості не вплине на фінансовий стан більшості українців, більшості нашого населення і не торкнеться малозабезпечених сімей. Цей податок платитимуть ті, як би можна було сказати, хто має зайву нерухомість. Тому не треба цього боятися або вважати, що за цей податок прийдеться платити дуже великі кошти. Це не так.
И все-таки, вот что же является основой или объектом налогообложения?
Об'єктом на оподаткування місцевим податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є житлова нерухомість. От на сьогоднішній День житлова нерухомість.
Житлова.
Тобто, якщо у власності громадянина є житловий будинок чи квартира, то в цій квартирі в будинку обов'язково виділена житлова площа. І оця житлова площа буде оподатковуватися, є базою оподаткування. Але не вся житлова площа оподатковується. Для цього передбачено ще таке поняття, як пільги по сплаті цього податку. І, значить, пільга розраховується на, зокрема, зменшується база оподаткування нерухомості, що перебуває у власності фізичної Фізичної особи. Для житлового будинку не оподатковується 250 квадратних метрів, а для квартири 120 квадратних метрів. Тобто ця площа взагалі не оподатковується. А вона і є практично середня житлова площа для нашого пересічного громадянина.
Скажите, пожалуйста, ну ведь есть не только граждане, есть и предприятия. И у предприятий, кроме производственных, есть и тоже жилая площадь. Распространяется ли этот налог и на предприятия?
Так, цей податок поширюється на підприємства, на юридичні особи. Об'єктом оподаткування для них також є житлова площа. Тому які підприємства, які мають житлову площу, повинні були до 1 лютого надати розрахунок до податкової і сплачувати по квадратні метри по ставкам, прийнятим, ну, ми ще до ставок з вами не дійшли, радами, селищними радами. Так, на юридичних осіб теж цей податок поширюється.
Скажите, ну вот действительно есть жилая площадь. Жилая площадь. Вы сказали, что есть льгота, которая касательно домов 250 и квартир 120.
120.
120. Скажите, кто исчисляет или каким порядком это будет, какой порядок будет? Потому что гражданин, ну он как бы, ну хорошо, если он, допустим, знает этот порядок и может это исчислять. Где-то, вот сейчас у нас вводится единый реестр, насколько я понимаю, у вас тоже базы объединяются. Как будет проходить процесс? То ли это будет инициативой от органа оподаткування, или это должна быть инициатива от самого владельца?
Я б сказала так, для того, щоб забезпечити ну, правильність стягнення сплати, то В цьому процесі залежать дві сторони, як державні служби, в тому числі податкова служба, так і саме громадяни.
Правильність, оподаткування.
Чому? Тому що облік і реєстр для обліку податкова отримує від державного реєстратора майнових прав. Ми отримуємо базу. Проводимо нарахування по фізичним особам, а юридичні подають самі розрахунок. І пред'являємо громадянам податкове повідомлення, направляємо податкове повідомлення рішення про нарахований їм податок, а зобов'язання громадянина до 1 лютого заплатити цей податок, який буде надісланий йому поштою повідомленням про вручення. Але має право громадянин сам визначити об'єкт оподаткування, який він вважає за доцільним. Тобто, якщо громадянин не звернувся до податкової, давайте на прикладі, це буде набагато простіше.
Так, давайте.
Наприклад, громадянин має у себе у власності три об'єкти нерухомості, що зачасту так у нас от є у середньому. Є квартира, є будинок і є дачний будинок. От при цьому дачний будинок, згідно податкового кодексу, не оподатковується взагалі податком на нерухоме майно. Квартира і будинок у нас є, і є пільга на цей будинок. І громадянин повинен сам визначитися, який об'єкт із цих двох він має право на знижку, тобто зменшити податок за рахунок квадратних метрів. Ну, от, наприклад, є квартира 121 квадратний метр і є будинок, наприклад, 60 квадратних метрів. Якщо людина вибирає знижку на квартиру, вона пише заяву до податкової інспекції, що прошу розглядати об'єктом оподаткування мою квартиру. І податкова, вважаючи на його заяву, буде на податок нараховувати в відповідності до його заяви. Якщо ж заяви така не поступить від громадянина, тоді податкова за згодою мовчання буде нараховувати податок за місцем реєстрації цієї фізичної особи. Тобто законодавець дав змогу громадянину самому вирішувати це питання, надав змогу таке питання вирішувати.
То есть вот на примере можно сказать следующее, что сам владелец недвижимости, Да, нескольких видов недвижимости, он может первое, это выбрать тот объект, на который будет распространяться льгота.
Декількох видів. Правильно.
Раз. Кроме того, все, что свыше льготы, должно быть оплачено именно, ну, облагается налогом.
Безусловно.
И теперь это, ну вот мы привели пример в виде трех как бы объектов. Если это больше, эти больше как раз-таки будут облагаться налогами, правильно? То есть общая площадь, или это как різниця? То есть різниця пов'язана с площадью, правильно?
Безусловно.
То есть все то, что относится к площади. Хорошо, скажите, каковы же ставки, как они определяются и где гражданину можно действительно пойти или куда обратиться, посмотреть, чем это должно быть определено, кто устанавливает их, потому что местности разные, я так понимаю, что это, видимо, ставки могут быть разными.
Так.
Или я ошибаюсь?
Ставки можуть бути різні, але вони залежать від рішення. Ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, встановлюються сільською, селищною та міською радою за один квадратний метр жилої площі об'єкта нерухомості. І воно залежить в таких розмірах.
Для квартир, жила площа яких не перевищує 240 квадратних метрів, та для жилих будинків, житлова площа яких не перевищує 500 квадратних метрів, це 1% від розміру мінімальної зарплати на початок року. Значить, станом на 1 січня цього року мінімальна зарплата встановлена у розмірі 1147 гривень. 1% це буде 11 гривнів 47 копійок за 1 квадратний метр оподаткованої площі. От зразу робимо приклад.
Приклад, так.
Приклад. От є квартира, яка має 150 квадратних метрів, так? Ми беремо, вона не перевищує у нас 240 квадратних метрів. Ми від, не так, давайте я вам зразу скажу, як би правильно було. 150 квадратних метрів квартира, має жилу площу квартира. Ми від неї відраховуємо 120 квадратних метрів, які не оподатковуються. Залишається у нас 30 квадратних метрів.
Льгота.
Так?
Так.
Так оці 30 квадратних метрів треба помножити на 11 гривень 47 копійок, і ми отримаємо той податок, який повинен буде заплатити громадянин.
А если у человека еще есть квартиры с какой-то площадью, то есть получается, что все эти площади должны быть сложены и умножены на вот эти 11 гривен, да?
Трошечки не так, но практично так.
А как тогда? Ну, вот я умышленно.
Значить, Я вам хочу, да, далі ми не обговорили максимальну ставку податку.
Так,
Тобто 1% це мінімальна ставка, вона приміняється до 240 квадратних метрів квартири та 500 квадратних метрів житлового будинку. І максимальна ставка податку, яка становить 2,7%, теж від мінімальної зарплати, на сьогодні це 30 гривень 97 копійок, але вона застосовується до житлової площі по будинку, яка перевищує 240, і по квартирі 240, яка перевищує, і для будинку, яка перевищує 500 квадратних метрів. Тобто, якщо у вас житлова площа квартири більше, ніж 240 квадратних метрів, приймається ставка 2,7%. Ну, це дуже мала кількість таких буде об'єктів, але вона буде, якщо декілька є будинків. І якщо їх загальна площа буде перевищувати 500 квадратних метрів, буде застосовуватися ставка 2,7%.
Точно так же и квартир.
Точно так і квартир. Так.
І квартир, так?
І квартир, так.
Понятно, хорошо. Вот скажите, вот эта ставка, она установлена единая в государстве, и это не будет применительно какое-то местное.
Ні, вона не єдина. Вона в Податковому кодексі України говорено це так, якби від мінімальна це 1%, а максимальна 2,7. І місцеві ради мають право на своїй території розглянути питання і примінити і встановити якісь інші, але в межах оцих Відсотків, які закладені у нас в кодексі.
То есть все-таки устанавливает местный совет.
Місні, Місцеві ради.
Місцеві.
На території Дергачівського району місцеві ради вирішили і прийняли от мінімальний і максимальний. У нас інших як 1 і 2,7% немає. Тобто це саме такий прорахований, саме адекватний до нашої місцевості податок і відсотки встановлені от в такому розмірі.
Хорошо, но тогда вот все-таки есть какие-то сроки. Первое, это когда предъявляется вот обсчитанное, которое, ну, если не заявляет сам человек какое-то требование, также ведь к уплате этого налога, если оно уже готово, либо когда человек сам заявляет это. Есть какие-то же ведь пределы, до какого времени это осуществляется? Ну вот есть начало года, и там когда-то же ведь оно, до какого-то срока оно должно быть уплачено.
Так, що стосується юридичних осіб. Юридичні особи подали розрахунок до 1 лютого і сплачують цей податок 4 рази на рік, тобто щоквартально.
Четыре раза, да?
Перший термін наступає 30 березня, другий 30 червня, 30 вересня і відповідно 30 грудня. Тобто їх податок, обов'язки по сплаті розбиваються щоквартально і сплачуються таким шляхом.
Скажите, пожалуйста, ну можно один раз заплатить?
Можна. Можна заплатити зразу всю суму для того, щоб не перейматися тим, що там ще треба буде платити чотири рази.
Можна.
Можна заплатити один раз, і особова картка сплати податку буде закрита, і обов'язок буде виконаний.
Хорошо, вот смотрите, ну не может быть идеальной ситуации никогда. Кто-то забыл, во времени упустил, кто-то просто не ориентируется, понимаете, правильно, как это сделать, не разобрался еще. Есть какие-то, ну, меры для того, чтобы, ну, будем так говорить, с нерадивого взыскать, а с того, кто просто не успел, ну, может, там как-то назначить какой-то там это штраф или что это, установлены ли какие-то штрафные санкции или пути, которые регулируют вот несвоевременность уплаты этого налога.
Податковим кодексом передбачено єдиний підход до застосування штрафних санкцій за невчасну сплату податків. Тому тут ніхто не придумав ніякого іншого механізму. Весь цей адміністрування цього податку підпорядковується існуючому податковому кодексу, в якому чітко прописано, якщо невчасно сплачений податок, визначений підприємству чи фізичній особі, за це стягується фінансова санкція у розмірі, якщо цей податок просрочено до 30 днів, 10%, якщо більше 30 днів протермінована сплата, це буде 20% фінансової санкції. Крім того, ще нараховується пеня.
Тому було б доцільно.
А пеня как нараховується?
А пеня нараховується за кожний день протермінованої сплати 120% ставки існуючої на цей день там по НБУ.
Вот это тоже ж.
Це, ну, є такий розрахунок, ми можемо перерахувати. Це незначна сума, але вона теж присутня і вона не може бути змінена, тому що це чітко прописано кодексом. В автоматичному режимі вона нараховується у нас в обліку і пред'являється громадянину чи юридичній особі. Хоча нами то вона прораховується і повідомляється, хоча по кодексу прописано, що самостійно платник, який невчасно сплатив податок, він має нарахувати собі фінансову санкцію пеню і заплатити податок спільно з цими нарахуваннями.
Вы знаете, вот
Тому було б краще, якби платили всі вчасно або навіть наперед, щоб не допускати собі таких.
часно. Я бы еще вот, понимаете, я хочу именно для того, чтобы это было применительно к нашим гражданам, ситуации могут быть разные. Если человек приобрел недвижимость вот с какого-то момента времени, не начала года, то есть у него не было, он приобретает ее в этом году.
Я зрозуміла.
Нужно ли ему в этом году платить? Или, может быть, это перенесется на налог следующего года? Как это вот закон трактует?
Ну, якщо у нас цей податок війшов з 1 січня 2013 року, то всі громадяни повинні сплачувати, які підлягають під це оподаткування, і громадяни, і юридичні особи з 2013 року. Тому надіятися, що якщо, наприклад, вам яким-то там чином загубилися і не сплатили податок в 2013 році, то краще його сплатити, щоб не накаплювати, тому що буде пред'являтися податок з моменту вводу в дію цього податку. Тому, що касається, якщо ви не заплатили в цьому році, то заплатити прийдеться в наступному, просто сума ця буде вдвічі більша. Ну,
Из того, что я понял, это говорит о том, что если человек приобретает недвижимость в этом году, то налог на него распространяется в этом году.
Так,
Сразу же, потому что закон вступил с 1 сентября.
Так, але законодавством передбачено, громадянин не буде платити податок на нерухоме майно за той період, коли воно не було його власністю. Податок буде сплачуватися з того місяця, нараховуватися і сплачуватися з того місяця, коли він це нерухоме майно придбав у власність. Наприклад, там, давайте так, 14 вересня Да, хтось купив, а хтось продав.
Да, в сентябре. Продал.
З 14 вересня, тобто той громадянин, який мав у власності нерухоме майно до 14 вересня, буде сплачувати за 8 місяців, тобто з січня по серпень включно, а новий власник буде сплачувати з вересня по грудень.
Мгм. Да, прекрасно.
Еще такой вопрос. Скажите, вот гражданину нужно прийти, любому жителю Украины, в том числе и нашей Дергачевского района, нужно, ну, будем так говорить, выяснить для себя, какие ему нужны бумаги, куда ему нужно прийти, то есть в какие сегодня регулирующие органы или где можно получить ответы на свои вопросы.
Ну, взагалі, з всіми питаннями, які стосуються оподаткування і всіх податків, які на сьогодні є, то це є наша Дергачівська податкова інспекція. Ми ніколи нікому не відмовили в наданні консультації. У нас є велика база і в електронному вигляді, і в вигляді паперових носіїв. У нас там от є методички розраховані, ми можемо їх показувати нашим платникам. Вони в нас є в центрі обслуговування платників податків. З усім можна ознайомитися. Якщо щось не зрозуміло самому громадянину, якщо він почитає, то в нас є консультанти, які дуже ясно, чітко, з порозумінням донесуть до розуміння платника, як і що треба зробити.
Что нужно взять с собой? Понимаете, я всегда практическая сторона вопроса.
Для того, щоб, якщо щось не зрозуміло, так, треба взяти з собою технічні паспорти на об'єкти нерухомості.
Да.
Можна взяти з собою, наприклад, що у вас є, або договір дарування, або куплі-продажу, де в договорі чітко визначено, що у кого, якого числа, якої площі ви купуєте яку нерухомість. Практично якогось там особливого якого-то ставлення чи яких-то документів необхідних ніхто ну, не вимагає. І для того тільки, щоб з'ясувати, яка ж площа оподатковується, можна принести от, технічний паспорт буде достатньо, зокрема для того, щоб розрахувати.
Я, вы знаете, еще один такой вопрос вот увидел. Смотрите, когда вы сказали принести. А что будет, если человек живет в одной местности, а квартира или объект недвижимости приобретен им в другой местности? Где ему уплачивать налоги? По месту нахождения объекта или по месту налогообложения?
Громадянин має право оподатковуватися, ну, как би, як за своїм вибором, але я б рекомендувала йому подавати заяву або звертатися, та так і зручно, і я б рекомендувала тільки за місцем своєї реєстрації. Тобто оце він зараз тут зареєстрований, проживає, в ту податкову пішов, до тієї податкової звернувся, написав заяву, що в нього є нерухомість отам, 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 я прошу звільнити мене від якоїсь однієї нерухомості, а на ту нерухомість, що залишилася, нарахувати податок і пред'явити.
Там, де здійснюється оподаткування.
Ну, мы почти все с вами рассмотрели. Я, честно говоря, для себя, когда шел даже на встречу с вами, я не совсем до конца представлял себе все вопросы, которые нужны. Но считаю и для себя, вот, поняв то, что и как это осуществляется, что чем быстрее каждый из нас, тот, кто владеет недвижимостью, попытается разобраться с этим вопросом или обратиться в органы в связи с наличием этого закона и не возможностью обратить эти процессы в обратную сторону, тем быстрее каждый из нас будет знать, что ему нужно, как ему это делать и как правильно это исчислять. О чем мы всем вам и рекомендуем. Еще раз напоминаю, что сегодня на нашей встрече был руководитель управления оподаткування фізичних осіб Лучша Людмила Миколаївна. Всего вам наилучшего. До новых встреч.